Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Нагадаю, наша чоловіча футзальна збірна цими днями, а іменно вівторок, середа, п'яте і шосте листопада, вирушає до Чехії, де проведе якраз таки за два дні два спаринг товариських поєдинки, матчі, тобто проти місцевої чешської національної футзальної збірної чоловічої. З найкращих наших клубів відібрано найкращих гравців. Звісно, зрозуміло, основним таким базовим футзальним клубом, постачальником найкращих гравців до національної збірної є футзальний клуб «Хіт Київ». Тому і вирішено було між турами е, у будні дні провести ось такі м, товариські розминочні спаринг-матчі з чешською чоловічою футзальною збірною. Е, перший матч буде так само, як і другий, е, починатися о двадцятій нуль нуль в Чехії на відомій нам з вами вже арені, де і наші дівчата навіть вже грали в цьому сезоні. Наша жіноча футзальна збірна. Я, що особисто я чекаю від цього двобою. По-перше, перевірка готовності до сезону тих чи інших гравців і як у нас справи по, саме по питанням зіграності футзалістів між собою з різних клубів. Це дуже важливо. Дуже важливо тренерам знайти підхід ось в цьому напрямку. Тому я вважаю, що будуть трішки ротації, експерименти, перестановки саме зі складом. Гра зі складом буде ось ці два дні, вівторок і середа. І тому, друзі, я хочу, щоб ви е, надали свої пропозиції в коментарях, окрім базового клубу «Хіт Київ», з яких ще футзальних клубів України ви б кого запропонували в збірну футзальну чоловічу нашої країни. Буде цікаво почути про е, ваших улюблених футзалістів, можливо, в таких е, футзальних клубах, яких ми ще не знаємо. І розглянути деякі кандидатури в національну збірну е, тих футзалістів, яких ще не було. Я вважаю, треба шукати, треба шукати і виховувати своїх рідних українських футзалістів. У нас рівень футзалу, чемпіонат світу в Ташкенті в цьому році показав, що Україна серед самих крутих збірних чоловічих по футзалу у світі навіть. Ми зайняли третє місце на чемпіонаті світу, друзі. Тому я і піднімаю ось цей рівень зацікавленості футзалом у нас на каналі. Я вважаю, український футзал, особливо чоловічий, достатньо високого рівня. І тому я хочу розглянути... Е, спочатку я хотів розглянути ось ці два матчі проти е, чехів. Там у них е, вівторок, середа, як одне ціле. А потім я вирішив, що один із матчів буде ось якраз таки ігра е, составів, ротація, оце вивчення, е, кого ж все ж таки краще виставляти в стартовий. Хто буде основна п'ятірка у нас. Самий головний воротар, я думаю, тут навіть ні у кого сумніву немає. Хто у нас самий крутий вратарь України у чоловіків? А ось щодо гравців самих, от тут уже трішки можуть бути і варіанти. Тому я вважаю, що перший матч буде результативним, тому що тут будуть експерименти з составом і будуть залітати м'ячі. А вже другий буде такий більш серйозний матч, більш вивчений, що стосується суперників, один одного вже вивчать трішки і будуть обережніше грати у другому матчі в середу. Тому я, я би взяв би так і за одне, і себе перевірив би. Я перший матч вівторка, п'ятого листопада, беру на більше.
п'ять-шість м'ячиків і більше буде в цьому матчі, я вважаю. А другий матч середи шостого листопада менше семи, менше вісьми. Як там буде у нас з коефіцієнтами справи? Побачимо. Якщо хоча б один і п'ять, один і шість буде, значить от десь такий параметр і вибирати. Зараз поки що лінія закрита. Б К на ці матчі, і вона відкриється не раніше, ніж другого, не другого, у вівторок, я мав в виду. У вівторок безпосередньо вже після обід, перед початком першого матчу, ми, можливо, вже з вами побачимо приблизно котировки на перемогу першої, на перемогу другої. Ну, перша, звісно, будуть чехи. Е, і ми побачимо. Я вважаю, що е, якщо брати по складу, по досягненням і взагалі по е, світовим європейським котировкам, наша футзальна чоловіча набагато вище рівнем, ніж чешська. Нагадаю, буквально не так давно е, такий самий двобій був у чешської футзальної чоловічої збірної з е, Азербайджаном. І тоді чехи в обидвох матчах виграли у чоловіків з футзальної збірної Азербайджану. Але ми знаємо, що український футзал вище рівнем чоловічий, ніж Азербайджану і ніж Чехії, звісно, також. Побачимо, чи доведуть наші хлопці те, що я зараз сказав, наші козаки. Як ви вважаєте? Український футзал вище за рівнем, ніж чешський? Напишіть обов'язково, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коментарі, пости – це дуже важливо, друзі. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Скорішої перемоги, скорішого миру нам бажаю. Міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі і успіхів нашим футзалістам. Хай вони почастіше нас е, тішать своїми перемогами, своїми результатами. Всім па-па!